Звернувся на з планової операції з пластики мітрального клапана. Е, Операція була м, з міні-інвазивним доступом. Розріз по факту виявився десь п'ять сантиметрів і маленький розріз внизу. Операція тривала. Е, Операція була другого лютого, а виписав вже п'ятого лютого. Тобто, по факту, я в лікарні знаходився три дні. На наступний день після операції я вже сам ходив е, і почував себе дуже-дуже класно. Мої страхи були значно перебільшені. Е, Реабілітація вже вдома, м, самостійність. Я сам їв, е, сам ходив гуляти, поступово активні рухи без навантаження, і вже через тиждень я почав їздити на своєму авто, що не можу не відмітити. Е, Так, це був класний досвід, і я всім раджу не боятися, а йти на планову операцію — це значно краще, ніж звертатись, коли вже пізно.